Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас вже на завершальній стадії бензопилка, супер-пупер, як там кажуть, пушка, ракета, Bosch. <clears throat> Чесно, не розумію, хто оце таку от шляпу купує. Тим паче тут брехні, ну, на кожному кроці. Е, та, таку техніку Bosch ніколи не виробляв. Е, Power шість триста такого, грубо кажучи, не існує. Це об-, об'єм. Об'єм двигуна п'ятдесят вісім, але тут п'ятдесят друга циліндропоршнева стоїть. І е, що там number of, що там? Там, це, наверное, о, оберти тринадцять тисяч. Ну, при тринадцяти тисячах вона нахрен ляже. Коротше, вона в мене відмучила жорстко. Е, чесно скажу, я навіть і не думав, що таке може бути. Хоча це могло бути е, на інших запчастинах, але ніяк не на даній запчастині. Коротше, техніка приїхала, е, йшла в рознос. Так. Прокладка під циліндром була пробита, прокладульку я поміняв, е, все чудово, гарнесенько. Е, патрубок був встановлений неправильно, тобто патрубок був сам встановлений правильно, потім вдягнутий був текстоліт. Е, потім оця от прокладулька стояла, оця от прокладулька, е, потім патрубок той, що вийшов, впердолили кілечко, а далі вже кинули оцю цю ось обойму. Ну то нічого страшного. Коротше, е, склав докупи, я її дьорг, а вона стрель і все. Стрель і все, що це може бути, саме-саме елементарне, це свічка. І от видно, якщо я не знаю, чи на камеру ви побачите, он, що воно там відвалилося. Якщо отак от дивитися, то більший зазор. Коротше, я не бачу на камеру. А отак от, а отак от менший зазор. І там он видно, воно, ну я бачу. Електродик. Коротше, кредик. Що я роблю? Дістаю новесеньку свічульку. Новесеньку свічульку дістаю, з ними, до речі, проблем жодних не було. Жодних. Е- вкручую. Вона запускається.
І глохне. І далі вона ніхрена не запускається. Коротше, грішив на перелив, тому що е, тут було все мокре, занадто мокре. Гадав, що е, ліг клапан. Карбюратор розібрав, е, все чистенько, гарненько, ну, на всяк випадок промив от цією от шляпою, все добре, склав докупи, дьорг, ні хрена. Е, за першим разом хватає, далі вже не працює. Грішив на модуль, поміняв модуль, ні хрена, та ж сама шляпа. Е, що я потім поміняв, це вже сьогодні, тому що я її вчора кинув, щоб не розвалити. Ну, не, не те, що не, не розвалити, то, то ви там подумаєте, блін, вся, всякої хріні. Просто е, замучився з нею, рішив лишити на завтра. Сьогодні, що я роблю? Міняю назад е, модуль, цей, що був, знімаю маховика, дивлюсь, чи на місці шпоночка. Е, все чудово, красиво, тільки на місці шпонки. От де воно, о, така от штучка, ну там шпонка, а в краю шпонки от така от железячка стояла. В общем, я цю железячку виколупав, шпоночку встановив, гаєчку проклеїв, затягнув, і що ви думаєте, вона також запустилася і заглохла. Потім думаю, ну блін, ну невже це свічка, ну якось, ну дуже-дуже дивно, ну нова свічка, а ні хрена не працює. Беру отаку от камберг, вона більш дешевенька, в Шиляндію і дивимося, що отримуємо. От включено, вона тепленька, в принципі. І беремо, вкручуємо цю. А, і за кожним разом, коли я викручував, е- на різьбульки піна була. Я не знаю, чому вона там була. Я вже гадав на кепське пальне. Пальне злив, налив е, свого і та ж сама хрінь. Пробуємо. Але зараз вона чомусь працює більш-менш нормально.
Я гадаю, е, можливо, через те, що вона нагрілася. Але отака от шляпа. Ну, звісно, ця, ця свічка піде на утилізацію. Ну, її от заливає. Якщо подивитися, ця більш, більш сухіша, ця більш залитіша. Так що якось так. Масло тече, е, тече. Масло бігло через те, що задубіли шлангуліки. Шлангуліку я поміняв основну, і там лишилась частина. Перевірю, якщо з неї буде й далі підтікати, то буде заміна лише маслонасосу, якщо забажає цього сам клієнт. В принципі, в принципі, все. Так що якось так. Якось так. Навіть і, і не думав, що новесенька свічка отак може трахнути. Е, знаю е, точно, є, є у мене свічки, де, ну, на які е, ти не можеш покластися і вкручуєш одну, то там як, якщо якісь нюанси, викручуєш і вкручуєш іншу. Ну, з цим я не гадав, що от така от штука. Це перша, перша свічка із, ну, блін, із всіх, що я встановлював. Так що так. Бережіть себе. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам.